Агентство нерухомості DMITRIEVS та партнери. Продаж нерухомості без комісії. І так почнемо. Сьогодні на огляді у нас дійсно затишна та по-сімейному гармонічна трьохкімнатна квартира. Теплий будинок, хороші сусіди, будинок з червоної цегли, поверх 6 / 6. А тепер давайте підемо у квартиру, я вам покажу інтер'єр. Загальна площа квартири складає 100 квадратних метрів, три кімнати плюс кухня-вітальня. Та майже у кожній кімнаті є просторі комори, що дуже круто та практично для великої родини. Давайте переглянемо першу кімнату. Також залишаються меблі та техніка, зручне ліжко, телевізор, дуже затишні мансардні вікна та дуже простора комора. Також знаходиться вивід під кондиціонер. З виходу з кімнати знаходиться просторий коридор. Тут знаходиться комора. Давайте перейдемо у другу спальню. Також залишаються меблі, дуже великі красиві мансардні вікна. Та також знаходиться комора. Далі перейдемо у коридор. В коридорі знаходиться велика шафа, домофон. Зараз ми з вами знаходимося на кухні. Вся мебіль та техніка залишаються. Вбудована кухня, микрохвильова піч, індукційна плита, духова піч, а також є електричний котел на опалення. Далі давайте переглянемо ванну кімнату. І так, ми у ванній кімнаті. Тут знаходиться душ, ванна. Також залишається пральна машина та бойлер на 80 літрів. Зараз ми знаходимося у вітальні. Вся мебель також і техніка залишається, телевізор, кондиціонер позаду. А також я хочу вам показати, яка інфраструктура знаходиться біля ЖК. Переваги локації: 20-25 хвилин до метро Академмістечко та метро Житомирська. Навпроти ЖК знаходиться магазин «Новус». Поруч також знаходяться два торгових центри. Перший – це Софія Мол. Другий торговий центр – це Європарк. В ньому знаходиться кінотеатр, Нова пошта, Розетка, також дитяча кімната, знаходиться Сільпо, ресторани та інші кафе. Біля ЖК також знаходиться третій торговий центр – це Маєток. Також знаходиться зупинка. 3 кілометри і ви вже в Києві. ЖК «Київський маєток» знаходиться під охороною, тому ви будете почувати себе в безпеці. Телефонуйте вже сьогодні та приходьте на перегляд. Такі варіанти надовго не затримуються. А також, якщо вам необхідна допомога з продажу нерухомості, тоді телефонуйте 066 5 222 988. Будемо раді вам допомогти. З повагою, команда DMITRIEVS та партнери.